Доброго вечора, дорогі друзі! Знову неділя, знову двадцята. І знову з вами в прямому етері я, ваша королева гір Клавдія Дмитрів. Знаю, що ви чекали цього етеру, мені дуже приємно. І хочеться, щоб була тиша, щоб ми змогли його провести. Тому що ніч була у нас тривожною, слава Богу, ранок тихим був, день теж був тихим. Хочеться, щоб і вечір, і ніч, і надалі все було тихо, спокійно, щоб ворог перестав нас обстрілювати, щоб ворог перестав руйнувати наші домівки, щоб ворог перестав руйнувати наше життя і забирати його. Тому будемо сподіватися, що з Господньою допомогою етер нам вдасться провести. Так, бачу, перші коментарі пішли. Микола Киричук пише: доброго мирного вечора, чути чудово, прекрасно, щиро дякую. Дякую, дякую, дякую. Не знаю, як видно, як буде далі, тому що я сьогодні, е, я сьогодні з мобільного інтернету, я сьогодні без стаціонарного інтернету, тому яким буде зв'язок, я навіть не знаю, але вже як буде, я нічого змінити не зможу, якщо навіть буде пропадати інтернет. Хоч минулого разу я була на стаціонарному інтернеті, але тричі мене з мережі вибивало. Бачу, смайлики йдуть, значить мене чути багатьом. Ну і слава Богу. Ну що ж, дякую, що ви є в прямому етері. Дякую за те, що ви залишаєте всі свої справи і насолоджуєтесь, насолоджуєтесь поетичним словом. Я за це вам безмежно вдячна. Дорогі мої, <clears throat> перш за все, зі святою неділею вас. І Галиночка Соколишина написала: доброго мирного вечора, рада тебе бачити і чути. <clears throat> Щиро дякую, дорогенька, я теж тебе рада бачити і рада тебе чути. Найперше хочу ще всіх привітати з тим, що ми восьмого числа святкували вперше за новим календарем Різдво Пресвятої Богородиці. Хочеться побажати кожному з вас, щоб Пресвята Богородиця взяла всіх нас під свій покров, накрила своїм святим омофором, захистила від клятого ворога і від всіх ворогів, видимих і невидимих. Бо дуже хочеться спокою, дуже хочеться тиші, дуже хочеться просто жити, насолоджуватись життям. Та, на превеликий жаль, потвори не дають нам цього робити. Але ми не опускаємо руки.
Кожен на своєму фронті робить все для того, щоб якомога швидше була перемога. Сплітаємо молитовний вінок з наших молитов, і я впевнена, що Господь нас чує. І кожен носимо свою лепту в нашу майбутню перемогу. Я вірю в те, що вона у нас буде. А зараз хочу привітати всіх іменинників з днем народження, всіх, хто святкував свій день народження з моменту нашого крайнього етеру по сьогоднішній день. Іменинників було дуже багато, я намагалась кожного привітати особисто, але хочеться сьогодні привітати в прямому етері дорогих мені людей, дорогих, близьких людей. Це п'ятого числа святкував свій день народження Віктор Миколайович Кошеленко. Неймовірно прекрасна людина. Людина з великої літери. Неймовірно талановитий, обдарований Господом актор театру і кіно. Дійсно, тут потрібно було актором народитися. Якщо в душі воно є, воно є. Звичайно, можна вивчити акторську майстерність, можна вивчити багато чого, але якщо в тебе в душі і серці живе актор, то це прекрасно. І ті всі моменти, те все, що чого навчають в університеті, в інституті, це тільки доповнення до того, що тобі дав Господь. Тобто технічна сторона, як все правильніше зробити. Тому, дорогий Вікторе Миколайовичу, я е, дякую долі, що я знаю вас особисто. Ви неймовірний, окрім того, що ви прекрасний талановитий актор, ви неймовірно чудова людина. Ви щирий, добродушний і завжди впевнений в собі. От з вас багатьом треба брати приклад. Нехай Господь вам усьому допомагає і таких, знаєте, щедрих, щедрих благословінь на нові ролі. Бо за яку ви роль не бралися, Вікторе Миколайовичу, ви кожну роль граєте блискуче. Тому на многії і благії літа. Цього тижня святкувала день народження товаришка моєї покійної мами, мама моєї однокласниці Марія Іванівна Ужела. Дорога Марія Іванівна, з днем народження вас. Нехай Господь вам дарує здоров'я і продовжує віка. Ви прекрасна людина і дякую долі, дійсно, що я знаю вас, що я навчалася з вашою дочкою. Ви були е, чудовим завклубою. Вас всі любили завжди, з великою радістю приходили в сільський клуб переглянути фільм. З великою радістю приходили завжди на танці. Ви була чудовою на своїй посаді, і ви залишаєтеся надалі просто прекрасною людиною. День народження ще святкувала Анна Кіт з Дрогобича, яка мене дуже-дуже любить. І мені було надзвичайно приємно, коли я одного разу їхала, а, я їхала в Східницю на фестиваль, де відбувався фестиваль, і я була проїздом через Дрогобич. І мені ще треба було в справах заїхати в Дрогобичі. Аня не полінувалася зранку, не знаючи мене особисто, тільки знаючи мене отак через Фейсбук, але є моєю шанувальницею, великою шанувальницею моєї творчості. Вона приїхала на вокзал, вона мене зустріла на вокзалі в Дрогобичі. Ми з нею приїхали на таксі туди, куди мені потрібно, і каже, я хоч трішечки, хоч тих десять хвилин, але я побуду з вами бодай у таксі. Мені було це надзвичайно приємно, тому, Анічка, дякую за все. Ви чудова людина, нехай Господь благословить, береже вас і вашу родину. І знову до реальних зустрічей. І ще день народження цього тижня святкував Сайко Ігор Іванович. На той момент, коли я була студенткою педагогічного училища, я була на державній практиці в рідному селі, в рідній школі, Ігор Іванович на той момент був директором у нас у школі. Я була молода студентка четвертого курсу, державна практика. І хочу вам сказати, що дехто думав, що якщо ти в селі проходиш державну практику, то ти можна туди і не ходити, і не бувати там, тобі там напишуть щоденник, все, що потрібно, і ти з готовими, з готовим щоденником, з довідкою про те, що ти пройшла практику, поїдеш далі на навчання. Нічого подібного. І я провела ту практику, я відбула на ній, я тоді в мене був другий клас, я була в класі Галини Петрівни, і я проводила всі уроки від першого по останній. Але до чого я це веду, що Ігор Іванович, я будучи студенткою, а він, будучи директором, приходив до мене на уроки. І одного разу, коли Ігор Іванович прийшов до мене на математику, після уроку, звісно, дав свій коментар, дав свою оцінку, проаналізував урок, а потім зустрів мою маму покійну, чи прийшов до сільської ради, де моя мама працювала, і сказав моїй мамі такі слова. Ви знаєте, Марія Дмитрівна, З вашої дочки буде хороший вчитель. Але я вам хочу сказати, що вона на уроці така була серйозна. Ну, звісно, серйозна студентка-практикантка проводить урок математики, і в неї на уроці сидить директор школи. Уявляєте собі, хоч нам було не звикати, що хтось сидить на урок, ми на практиці бували завжди, завжди був методист і вчитель був. Але це ж був директор школи та ще й у твоєму селі. То уявляєте, а що він подумає, а що він скаже, а які будуть враження. Тому, Ігоре Івановичу, я вам щиро дякую навіть за ті моменти, коли ви приходили до мене на уроки, і це навіть тоді вже мене в студентські роки воно мене загартувало. І дійсно це були уроки практики, такої справжньої практики, і практики не тільки ті, що там навчалися, як я маю це робити, але практики, як себе навіть поводити на уроках, коли в тебе є інспектор. Я вам щиро за це вдячна, нехай Господь вас благословить, многої блага і літа. І ви чудовий керівник, ви завжди були прекрасним директором школи, зараз ви чудовим керівником у відділі освіти в нас в Долині. Тому з днем народження і ще раз дякую за все. Допоки, допоки я згадувала наших іменинників, тут пішли коментарі, я їх зачитаю, а тоді буде музичне вітання нашим іменинникам. Соломія Цап пише: доброго вечора, люблю дивитися ваші прямі етери. Дуже приємно, Соломійко. Особисто ми не знайомі, але мені дуже приємно це знати. Ой, Костянтин Гейбович, доброго вечора, королево, робиш гарну справу. Щиро дякую, щиро дякую, намагаюся це робити. Намагаюся це робити якомога більше, якомога частіше. І найголовніше те, що не скільки я це роблю, а головне, як я це роблю. А я це роблю з душею. І я це роблю душею. І мені приємно, коли я читаю і чую відгуки людей, їхні враження, їхні думки. Це, звичайно, дуже, дуже приємно, воно того варте, тому що дійсно недаремно етер називається «Невичерпна душевна криниця з королевою гір Клавдії Дмитрів». Слава Богу, моя душевна криниця наповнена, і я намагаюся той наповнювач, який є в моїй душевній криниці, передавати своїм шанувальникам. Мені приємно, коли мені надсилають відео де мої вірші читаються на конкурсах, на різних заходах. Це надзвичайно дуже приємно і воно дорогого варте. Тому що, як я казала, кажу і буду казати, що жоден літературний критик ніколи не дасть цієї правдивої, достовірної оцінки, яку дає твій глядач і слухач. Але якщо мої твори е, читаються на різних, навіть важливих заходах, е, на конкурсах, і на конкурсах за мої твори конкурсанти отримують призові місця, це чогось варте. Значить, мої твори торкаються струн людських душ і сердець. Тому щиро-щиро дякую вам за, за такі приємні і теплі слова. І, звичайно, що я намагаюся передати оте тепло, оту душевну криницю кожному. І хто хоче, той, звичайно, із неї завжди може почерпнути і поповнити свою душевну криницю. Завжди буду тільки рада. Тетяна Побережна пише: доброго мирного вечора, пані Клавдії. Рада бачити вас і чути прекрасну поезію з ваших вуст. Гарного поетичного вечора. Щиро дякую, пані Тетяно, за все і за кожне ваше тепле слово, за кожен ваш коментар. Вони дуже великі, дуже красиві, дуже теплі, дуже щирі. Я, звісно, не маю часу, просто фізично я не маю часу, змоги відповідати такими великими коментарями. Але якщо я навіть поставила уподобайку, то ви знаєте прекрасно, що я це прочитала і мені дуже приємно. Людмила Гоць пише: доброго затишного осіннього вечора, найщиріші вітання всім іменинникам. Добре, сподіваюся, що іменинники нас чують, і я обов'язково ще передам. Так, нам ще тут написав <laughs> Сергій Ярунський, мій маестро, привіт, чарівна королево. Відправив на пошту, дякую, мій дорогесенький, дякую, щиро тобі вдячна. Знайду хвилічку часу і обов'язково, обов'язково наші дорогі слухачі, всі, хто є в прямому етері, зможуть послухати наше осіннє танго. Так, і у нас тут ще є, дорогесенькі мої, зараз для вас всіх іменинників. Ще раз вітаю кожного іменинника, моїх однокласників, одногрупників, односельчан, друзів, знайомих.
Всіх, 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 хто святкує свій день народження, особливо щирі вітання нашим дорогим іменинникам, нашим дорогим захисникам, дякуючи кому ми навіть зараз можемо з вами бути у прямому етері. Тому, дорогі іменинники, для вас моє музичне вітання, день народження. А я попрошу кожного з вас поширювати прямий етер, бо ви знаєте, що мене дуже любить Фейсбук і дуже він мене любить блокувати. Якщо не сторінку блокувати, то якісь функції, де я не можу поширити, прокоментувати чи ще щось зробити. І я вам щиро вдячна буду за те, якщо ви будете мені допомагати в тому, що ви будете поширювати на своїй сторінці і у своїх групах. Тому, дорогі іменинники, для вас моє музичне вітання, моя пісня «День народження».
День народження у кожного бува, і цього дня щороку ми чекаєм, з ним мудрістю життя нас напува, і щоб він прийшов, ми Господа благаєм, у бідного й багатого він є, і в сад неначе птаха прилітає, та й скарбом дорогим усім стає, і вороття назад йому немає. День народження чекаю, і за нього все молюсь, наче птаху виглядаю, і життям із ним пройдусь. День народження зустріну, привітаюся із ним, зберу друзів і родину, рік такий бува один. У юності нам хочеться блукать і квітнути з кожним з них весною, та й квітку щастя нам обом шукать, ступати з ним поважною ходою, з його приходом свято відчувать, зустрічати наче гостя дорогого, з ним на паркеті разом танцювать, партнера бачить поряд чарівного. День народження чекаю і за нього все молюсь, наче птаху виглядаю і життям із ним пройдусь. День народження зустріну, привітаюся із ним, зберу друзів і родину, рік такий бува один.
Цей день буває тільки раз у рік, щоразу по одному додається, лише Господь усім їм знає лік, і жоден з них ніде не продається. Всевишньому за нього вдячний я, і молитиму, щоб інший дочекати, чекатиму, як весни солов'я, надію, мов дитя, буду плекати. День народження чекаю і за нього все молюсь, наче птаху виглядаю і життям із ним пройдусь. День народження зустріну, привітаюся із ним, зберу друзів і родину, рік такий бува один.
Рік такий бува один. Насправді, іншого року не буде. Буде ще один рік. І не один з Господньою допомогою, але він буде відрізнятися від кожного з попередніх років. Наче по тривалості та сама кількість днів, окрім високосного, де на один день більше, але ж в кожному році є щось своє. І те, що не повториться точнісінько у наступному році. І це, звичайно, приємно. Це, звичайно, приємно, і нехай Господь тих років додає якомога більше і більше і більше. Я завжди кажу, хоча б до ста, а там уже скільки буде. Тому, дорогі мої іменинники, з днем народження вас, усім вам многая і благая літа. Цього тижня відзначали День фізичної культури і спорту України. Не дивлячись на те, що війна, не дивлячись на те, що такий страшний, тяжкий, тривожний час, спорт ніхто не відмінив. І як я вже писала,